Серед багатогранного спортивного розмаїття Volyn славиться своїми спортсменами-акробатами. дев'ятого листопада в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі тривали традиційні змагання зі спортивної акробатики. Свої вміння демонстрували як зовсім юні спортсмени, так і досвідчені, за плечима яких десятки років тренувань. На змаганнях побувала Ольга Яцюк.
Майже сотню спортсменів зібрав відкритий чемпіонат Волинської області зі спортивної акробатики. Ці змагання об'єднали різновікові категорії, що дає змогу для молодших не лише показати свої вміння, а й побачити під час виступів професійних груп, чого можна досягнути у майбутньому. Високі бали від журі отримали жіноча трійка у складі Іліани Шмигель, Анни Грачук та Меланії Деревецької. Разом дівчатка виступають лише рік, але влітку у своїй категорії стали чемпіонками України.
Я вже сім років займаюся в спортивній школі, маю другий дорослий, і сьогодні ми виконували програму першого дорослого розряду.
Я вважаю, що наш виступ був сьогодні дуже вдалим. Ми виконали всі вказівки тренера, показували балансові елементи та динамічні.
Такі вправи є найскладніші у програмі, і тут важлива командна робота, взаєморозуміння і довіра до партнерів. Тоді все вдається.
Ми тренуємо цю вправу вже півроку, і ми, нам дається, нам ця вправа дається дуже легко.
Чудовий виступ презентувала чоловіча пара Павло Бондар та Матвій Деревецький. З цією програмою вихованці заслуженого тренера України Олени Кришпінович стали переможцями на чемпіонаті України.
Ми сьогодні виступили з програмою, з якою виступали на чемпіонаті України, де вибороли золото і виповнили кандидати в майстри спорту.
Програма складається з нелегких елементів, але найскладніше це з балансових.
Це далеко не простий вид спорту, проте за майже два десятки років у секціях відділення спортивної акробатики Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи виростили багатьох чемпіонів України та переможців міжнародних турнірів. І на сьогодні волинські акробати є лідерами України.
Досягнення наших волинських акробатів дуже високі, дуже. <clears throat> Починаючи з дві тисячі четвертого року, наші діти, волиняни, акробати виступають на чемпіонатах світу, Європи, всесвітніх іграх. У двадцять другому році в Америці проходили всесвітні ігри, і наша жіноча група виборола бронзу.
Однією з найуспішніших вихованок Волинської школи акробатики та бронзовою призеркою Всесвітніх ігор є Дарина Пом'яновська. За п'ятнадцять років досягнула звання заслуженого майстра спорту України. Проте сьогодні вона у якості тренера. Уже півтора року займається з дітьми у Боратині і зізнається, що дивитись за виступом своїх вихованців емоційно складніше. На особистих змаганнях переживала менше.
На змагання привезла своїх дітей, які зараз будуть виступати по третьому і другому юнацькому розряду. Фізично складніше е, бути спортсменкою, а емоційно і морально набагато важче бути тренером. І виступати було набагато легше, ніж дивитися, як виступають твої діти. Вони в мене молодці, Е, На тренування ходять, дуже стараються, і порівняно з тим, які вони до мене прийшли, я бачу великі успіхи і результати.
Багато спортивних нагород підготував для дітей фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», аби відзначити кращих та підтримати починання юних спортсменів у такому складному спорті.
Спортсмени, виховані у цій школі, принесли славу Lutsk не лише на всеукраїнському рівні, але й на світовому рівні. Наші юні зірочки прославляють наше місто, нашу країну, здобуваючи перемоги на дуже відомих і престижних змаганнях. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує і загалом діяльність школи, і юних спортсменів для того, аби у них був стимул вдосконалюватися і вони відчували підтримку у цій нелегкій справі.
Сильні традиції, майстерність, відточена часом, що передаються від тренерів новим вихованцям, є основою успіху Волинської школи акробатики, куди батьки з радістю приводять своїх дітей. Ольга Яцюк для новин на часі.